Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Агро Авантюра. Вже давно я знімав відео. Останній раз ще це було, напевне, осінню аж. Так щось не було багато роботи і щось особо бажання не було знімати, але ось вирішив таки далі знов знімати і показувати вам нашу працю, нашу роботу. Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні шосте березня. І виїхали в поле, виїхали боронувати, закривати вологу. Я на дванадцять двадцять один, як бачите, Рома на вісімсот дев'яносто другому. Виїхали на поле. Тут робився агрегатом карат, на цьому полі робилося. То поле в основному, ну, рівне, майже не скачеш в кабіні. Так розробилося гарно, рештків небагато зверху. Так, ну, супер, супер. Так, ось такі плани. Зараз що ми робимо? Закриваємо вологу. Тут нам роботи на пару днів. Ой, так, на пару днів роботи. І, і що то, що то? Потім далі буде культивація і посівна сої буде. То до того дійдемо. Щось, щось буду кожен день знімати, поки закриваємо вологу, так будуть цікаві кадри якісь. Роботу з сторони покажу, як воно все відбувається. Так що будемо працювати. Всі вибачаюся, хто <laughs> на мене підписався і чекав відео в цьому Ютубі. Але вам нагадую, що в мене ще є TikTok канал Агро Авантюра, і там ви можете, там я частіше виложую щось, такі короткочасні відео, і можете переглядати. Так, щоб я не, щоб мене не загубили, якщо я вам цікавий. Так, зараз вже два часа дня, перекусили ми з Ромом і працюємо. А ще так би трактор зняв зі сторони. Е, такі колеса поставили. Хто вгадає, звідки колеса, то напишіть. Такі широченькі колеса поставили. Е, ну, їдеться краще, не так кидає. Йде він м'якше набагато. І без, ну, без передка. Я передок взагалі не включаю. Так, хватає сили і пробуксовки немає ніякої. Так, ось такі колеса. Ну, і не дуже накачані, так щоб було більш-менш м'яко йти. Да, за розхід солярки тут десь приблизно Певне, що пів до двох, два з чимось літра бере на гектар приблизно. Ну, сьогодні перший день, то ще цифри не точні. Вже може як позакриваємо вологи, то я тоді вже скажу основна витрата, яка палива. Так, десь там Рома далечині зазніму. Працює. Так, а я теж йду працювати і треба до вечора скоріше поле зробити, бо трошки є сюди їхати далеченько. Так що добре, все, всім удачі. Ми погнали. Так, продовжуємо далі. Тут трошки в кабіні познімаю, якщо мене чути, звісно, бо ніби голосно. Е, працюємо, швидкість в мене показує десять і шість. Добре тоді, друзі, працюємо. Хто дивиться відео і може хтось обідає, хтось вечеряє, всім смачного. Так, працюємо. Е, так, в тракторі все в пилюці, все, все грязно. Ну, закриваєш вікно, дуже вже жарко робиться, вже не можна всидіти. То треба, ти мусиш відкривати бокове вікно, бо, бо ну, просто парілка тут. Трошки є пилюки, ну нічого, приїду додому, буду продувати фільтр, фільтра, то в кабіні продую, так все пообдуваю, подивлюся, якось воно буде. Я вже на клинець виходжу, трошки кидає, але нічого. Ну, така робота розробляється більш-менш. Там скоро вже і культивація не за горами, і вже і посівна. Так що все попереду. Так, тут вже клинчик, треба вже вісьмірочку. Або не вісьмірочку, а тако. Ще плюс крило надламалося праве. Е, треба буде його вдома розкрутити. Вже як вологу закрию, воно теліпається, якщо видно. Та, вдома розкручу, зніму і заборон... буду далі боронувати без крила. Нічого поганого в цьому не буде. Так, Рома вон там збоку недалеко від мене. Так, ой, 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 ой. Да, після зими, звісно, непривично трошки, треба привикати. Кидає туди-сюди. Нічого, все привикається. Так, вже поле добиваємо. Ми вже з Ромою під'їхали до краю, я вже з краю трохи зробив. Зараз ще хвилин п'ять-десять і приїжджаємо ще на... За сьогодні буде останніх п'ять гектар поле. І на сьогодні буде все. Завтра по плану заправляємося і їдемо далі в поле. Е, ціна, до речі, е, за один гектар сто п'ятдесят — двісті гривень на, за закриття вологи.
В районі. Ну і ще плюс е, солярка. Там в залежності дві-три літри на гектар. Приблизно. Ну, приблизно десь так. Да, ще клинчик маленький і все, будемо. <clears throat> Так, завершуємо останні проходи. В Роми ще може круг два. У мене ще круг і все. І їдемо додому. Ну, день продуктивний виявився дуже навіть. <clears throat> Ми на два трактора, грубо говоря, з дванадцятої години п'ятдесят п'ять гектар зробили. То, в принципі, це взагалі добре. То так ще трошечки стояли в полі, то ну там пообідали, поговорили трохи стали. В принципі, добре. І зараз у нас година, година п'ять сорок. Ну, дуже добре. Ну, додому доїдемо ще з сонцем. Слава Богу. Добре, що нічого не поламалося, якихось проблем серйозних не було. Слава Богу. Так, в мене вже все. У Роми ще там трошечки. А сонце як світить. Завтра в нас що по розпорядку? Певне, що зранку обдувка буде. Обдуємося, заправимося і. І що, і що? Беремо з собою обід і їдемо в поле. Скоріш за все буде так. Це ще сьогодні, вчора трохи дороги попригортав в селі, там три вулиці. Думав, що сьогодні прогорну, але було вже дуже, якби земля відійшла і воно вже було мокре. То воно вже якось, ну, воно б не загорталося, а просто би зсувалося все, на ковші би трималося, то щебенка, то було б недобре. А це, думаю, що день-два воно ще підсохне, я ще приїду, ще зарівняю, порівняю. І буде добре. Ой. Да, так що такі от справи. Трактор весь в пилюці, треба буде в кабіні обдути. Ну, коротше, тут капець. Вікно відкриваєш, бо жарко, воно пилюка заходить. Що вже зробиш? Так, глянути, що там ще Рома. Опа. Ромові ще туди назад, і то буде баста. Опа.
Так, трошечки спина болить після <laughs> боронування. Так, Рома, кстати, тягне сім борін. сім борін, а в мене, як ви бачите, п'ять. Ну, так вийшло, коротше. Так, ось трактор весь в пилюці. Крило в пилюці, треба буде його обдути. Ну, колеса, звісно, прикольно, він їде. Ну, менше кидає, чим е, з минулими. З рідними колесами. Ну, по землі що, от вона вже зараз трошки починає відходити. Так, розробляється більш-менш нормально. Оце що рештки зверху е, на сої. Дуже, ну, хмелення місцями трошки є. І забиваються борона. Трошки їх набиває. Я з краю часом стаю, ну, підняв, приїхав, його ще раз розтягнув і так. Якось з тим боремося. Ну, певне, що, що трошки земля ще від, починає більше відходити, ще плюс хмелення, і воно там набиває і не хоче толком просуватися між боронами. Да, так що ось такий, такі ось справи. Будемо завершувати це відео. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Е, якщо у вас є якісь питання, задавайте. Може, буду відповідати. І буду постараюся більше знімати відео для, для YouTube. І, кстати, переходьте на TikTok. Там теж, напоминаю, називається Агро Авантюра. Там я от більше відосиків закидаю, такі короткометражні. Так що там теж цікаво, заходьте. Що тут більше говорити нема що. Всім пока. До наступного відео.